Друзі, вітаю. Далі на вас чекає інтерв'ю з експертом. Моє ім'я Дмитро Харлов. На прямому зв'язку зі студією ДніпроTV Дмитро Снєгирьов, військовий експерт, співголова громадської ініціативи «Права справа». Пане Дмитре, вітаю.
Дякую за запрошення.
Дуже дякуємо, що погодились поспілкуватися. Отже, якою є наразі динаміка змін на передовій?
На жаль, негативна динаміка. Варто говорити про те, що окупанти мають тактичні успіхи фактично по всій протяжності російсько-українського фронту, а це тисяча триста кілометрів. На жаль, увага ЗМІ сконцентрована лише на Курахівському або Покровських напрямках. Натомість не менш е, небезпечною для подальшого розвитку ситуації є відповідні тактичні успіхи окупантів на Лиманському, Куп'янському і, відповідно, Часів-Ярському напрямку. Але по черзі. На Лиманському напрямку є тактичні просування окупантів в районі Терни, Ямполівка. Це загроза виходу не тільки на саме місто Лум, Лиман як ключовий логістичний хаб, але й відповідна загроза подальшого просування в напрямку, і тут основне, до Слов'янська. Тобто окупанти будуть намагатися створити загрозу оперативного оточення, відповідно, як напрямку Лимана Сіверська, так і головний напрямок у їхнього удара – це місто Слов'янськ. Аналогічна ситуація, на жаль, не на користь Збройних сил України і на Куп'янському напрямку. Так само окупанти, не маючи на меті форсування річки Оскол, на мою думку, будуть намагатися і вже, власне, чітко зафіксований їх рух вздовж річки Оскол, саме з виходом знов-таки на Слов'янсько-Краматорську агломерацію. <clears throat> Чим примітна ця агломерація? Це, власне, сукупність великих промислових міст України, які знаходяться під контролем зе ес у на території Донецької області. Це Слов'янськ, Краматорськ, Костянтинівка. І тепер по Часів Яру, чому я згадав. На жаль, є знов-таки тактичні успіхи окупантів, просування вглиб українських позицій на відстань до двох з половиною кілометрів, загроза виходу на безпосередню трасу Ен тридцять два. Це основна логістична складова, якою здійснюється передислокація особового складу, підвезення Б К, вивезення поранених. І знов загроза виходу фактично фланг українському угрупування з подальшим рухом напрямок Костянтинівки і далі туди Краматорськ, Слов'янськ. Тобто основне завдання окупантів на цих трьох напрямках – це концентрований удар по позиціях Збройних сил України з загрозою виходу на адмінкордони Донецької області. Варто говорити про те, що пріоритетом окупантів наразі є саме вирішення цієї проблеми, себто виходу на адмінкордони Донецької області. Причому варто і говорити про те, що окупанти не рахуються з втратами в живій силі і техніці. Якщо раніше це були відповідно наступи виключно піхотними підрозділами, так званими малими штурмовими групами, то наразі здійснюються наступи на позиції Сил оборони України з використанням важкої бронетехніки. Причому під час атаки можуть використовувати до тридцяти одиниць важкої бронетехніки. А це свідчить про те, що росіяни намагаються вирішити для себе от якраз оперативного рівня завдання – це прорив оборони Збройних сил України вглиб на відстань більше тридцяти кілометрів. Ну і по Курахівському напрямку. Курахівський напрямок наразі складний, бо знов-таки окупанти використовують тактику флангових охоплень, намагаючись уникнути безпосередньо бойових дій в умовах міської забудови. Тобто взяли е, до уваги досвід е, боїв за Бахмут і Соледар, який був негативний для них в моменті втрат в живій силі. А я нагадаю, тоді під час боїв за Бахмут втрати окупантів це приблизно до шістдесяти тисяч особового складу. І наразі вони використовують тактику так званих малих котлів. Це те, що було е, під час боїв у Вугледарі, Авдіївці, ну і відповідно Селідова. Е, тобто основне завдання окупантів на Курахівському напрямку – це знов вихід безпосередньо на локацію, це траса, яка з'єднує е, позиції Сил оборони України з Запорізькою областю. Відстань до траси приблизно до п'яти кілометрів. Але ну, те, що повідомляють безпосередньо з місця подій, я навіть дам. Є просування ворога в районі Іллінки, Новодмитрівки, вони наразі знаходяться під контролем російських окупантів. Крім того, є тактичні успіхи в районі Новоселідова, Вознесенська і Катеринівки. І, відповідно, по, по іншому флангу протискають позиції Збройних сил України в районі Успенівки і Берест, Берестки. Причому, знов-таки, варто говорити про те, що використовують чисельну перевагу в живій силі, тотальну перевагу в повітрі і, відповідно, перевагу в засобах ураження. Коефіцієнт вогневої переваги, на жаль, на користь окупантів п'ять до одного і більше іноді. Оце ті основні виклики, які стоять перед українською стороною. По Покровському напрямку. Після захоплення Селідова продовжується тиск з району Вишневої безпосередньо знов-таки на позиції Збройних сил України, зосереджених в Покровському. І з іншого флангу окупанти намагаються прорвати оборону Збройних сил України в районі Мирнограду. Тобто знов, як бачимо, це флангове охоплення українського угрупування, яке тримає оборону вже безпосередньо в самому Покровську. Від Покровська до передових позицій російських окупантів до семи кілометрів. Там ешелонована оборона, але е, Якщо візьмуть під контроль локації, то відповідно буде створена загроза вже безпосередньо оперативного оточення українського групування, яке буде змушено покинути відповідно зайняті позиції. Покровськ – це стотисячне місто з великою промисловою зоною, і відповідно, якщо все ж таки проводився успішний характер інженерно-фортифікаційних споруд, то у окупантів будуть великі проблеми в моменті штурму цього населеного пункту.
Пане Дмитре, щодо Покровська, стало відомо, що там припиняють працювати банкомати одного з найбільших українських банків через якраз безпекові зрозумілі умови. Втім, люди там залишаються, окупанти, як ви сказали, перебувають надзвичайно близько до міста. При найгіршому сценарії, як швидко окупанти зможуть зайти у Покровськ?
Я не буду давати коментарів, тим більше, що Селідово можна було тримати не один місяць, але взяли практично за три дні. Тому тут давати, знаєте, прогнози справа невдячна. Я нагадаю події, наприклад, двадцять другого року, це бої за місто Лисичанськ, це велике промислове місто з великою е, кількістю промислових підприємств, це Луганська область. Я тоді особисто давав, це безпрецедентний був приклад, коли дані розвід, е, <clears throat> скажімо, розвідінформація про передислокацію противника давалася на загал, щоб попередити негативні можливі варіанти подальшого розвитку подій. Мовиться про те, що розвідгрупами «Права справа», організація, яку очолюю, ми зафіксували передислокацію інженерно-понтонної техніки, ба більше того, в засобах масової інформації повідомили і про місце можливої понтонної переправи противника. Проходять три дні, жодної реакції з боку відповідно українських спецслужб і відповідно інших зацікавлених органів. І окупанти здійснюють переправу саме в цьому районі, і місто Лисичанськ без боїв залишається силами оборони України. Чим це було пов'язано, я не зовсім розумію, але е, можу припустити, що власне в Лисичанську зосереджене найбільше в Європі підприємство з переробки нафтопродуктів «Лінос», яке належить російським власникам, компаніям, наближеним безпосередньо до російського диктатора. Примітно, що жоден артилерійський снаряд не розірвався на території підприємства, тобто знов вся промислова інфраструктура Лисичанська, це не тільки нафтопереробний завод, там низка ключових стратегічних підприємств фактично в робочому стані були передані окупантам.
Пане Дмитре, Покровськ також надзвичайно важливий для нас. Передмістя Покровська – це джерело видобутку величезної кількості вугілля. На вашу думку, при, знову ж таки, найгіршому сценарії, при втраті міста, як це зможе позначитися на майбутньому війни, на майбутньому взагалі економічної складової цієї війни?
Дуже, досить серйозно. Причому варто говорити про те, що під загрозою втрати не тільки відповідно поклади коксівного вугля, але й поклади літію, стратегічні поклади, які мають для оборонної промисловості України досить важливе значення. Ми вже втратили. Я нагадаю, в мирному плані Зеленського фігурують якраз поклади літію. Все, немає вже покладів літія. З приводу коксівного вугля, це відповідно ті шахти Новогродівка, Покровськ, які видобували коксівне вугілля, необхідне для е, стабільної роботи металургійних підприємств, розташованих на території Запорізької, Дніпропетровської областей. Відповідно, у разі негативного сценарію, е, знов-таки, основна загроза буде для безперебійної роботи металургійних підприємств Дніпропетровської, Запорізької області. А я нагадаю, це найбільші металургійні підприємства, це відповідно бюджета, які формують бюджети міських громад. Тобто, оце основне в планах російських окупантів – спровокувати соціальну напругу на контрольованих Збройними силами України територіях Запорізької, Дніпропетровської області. Тобто десятки тисяч працівників можуть фактично залишитися без роботи. Це один момент. Друге, відповідно, виробництво продукції впаде досить серйозно, з шести мільйонів тонн до двох-двох з половиною. Це за оцінками спеціалістів. А це не надходження в бюджет України, це, відповідно, і ну, повністю потягне за собою і соціалку, і, відповідно, питання наповнення і міських, і центральних бюджетів. Тобто наслідки будуть досить серйозні.
Пане Дмитре, напередодні низка аналітиків застерігала, що до меж вже Дніпропетровщини, Дніпропетровської області залишається близько двадцяти кілометрів. На вашу думку, хто з цивільних наразі у найбільшій небезпеці?
Ну, давайте говорити про те, що це трохи панічні, скажімо, настрої, бо Покровськ – це не останнє велике місто на території Донецької області. Там є ще Добропілля, це так само велике промислове місто, і ще низка населених пунктів. За наявності інженерно-фортифікаційних споруд, якщо їх так і робили, а не імітували бурхливу діяльність, цю відстань окупантам досить важко буде подолати. І якщо, відповідно, не буде певних підкилимних політичних домовленостей щодо повної окупації Донецької області. Оці сценарії найбільш загрозливі. Але менше з тим, От, власне, вже прикордонні міста Дніпропетровської області, вони вже можуть бути в зоні безпосередньо, скажімо так, уваги російських окупаційних військ. Це, відповідно, і удари з використанням ФАБів, КАБів, те, що наразі відбувається на території сусідньої з вами Запорізької області. І тут постане питання, відповідно, вже до обласної військово-цивільної адміністрації Дніпропетровської області щодо наявності чи то відсутності інженерно-фортифікаційних споруд. На жаль, досвід будівництва інженерно-фортифікаційних споруд в Запорізькій і Донецькій областях говорить про те, що це, ну, потьомкінські деревні, на жаль, а не реальні інженерні споруди, які дають можливість силам оборони України ефективно використовувати тактику активної оборони.
Пане Дмитре, Максим Жорін, заступник командира третьої штурмової бригади, буквально також нещодавно заявив про те, що наші українські бійці, українські піхотинці змушені самотужки рити собі окопи, тому що фортифікацій належних немає, і ми ці питання знову і знову підіймаємо щодо оборонних споруд, щодо фортифікації, однак бачимо, що рух продовжується. Що вам відомо у цій сфері, чи змінюється ситуація?
Не змінюється, на жаль, незважаючи, ну, на всі розголоси в пресі і, відповідно, єдине, що вдається поламати корупційні схеми, але це не впливає на саму якість інженерно-фортифікаційних споруд. Я сподіваюся, що знов-таки саме увага засобів масової інформації не дозволить, власне, нечистим на руку ділкам імітувати ці інженерно-фортифікаційні споруди. Те, що відбувається в Донецькій області, я нагадаю, вартість інженерно-фортифікаційних споруд – це приблизно сімнадцять мільярдів гривень. І тут в мене запитання, чи не пов'язано, власне, успішний характер, на жаль, просування російських військ саме з питаннями, скажімо так, мінімізації можливих негативних наслідків в моменті існування цих корупційних схем. Тобто захопили території і перевірити е, наявність чи то відсутність інженерно-фортифікаційних споруд і, головне, якість виконання робіт досить проблемно. Те, що відбувається наразі, я вже давав інформацію, є оперативна інформація, ми отримали, що на Запорізькому напрямку при будівництві ВОПів взагалі використовують профнастил на двох ВОПах, засипають землею і зверху і таким самим імітують, скажімо так, інженерні фортифікаційні роботи. Ну, тому я ще раз попереджаю, ми наразі будемо отримувати і подальшому інформацію, перевіряти ці факти, які отримані безпосередньо з місця подій. Ті, хто намагається заробити на е, цих корупційних схемах, ще раз підкреслюю, зміна політичних еліт рано чи пізно вона відбудеться. І ніхто від е, безпосередньої кримінальної відповідальності за участь в цих схемах не уникне, не вдасться, за прикладом Куніцького, перетнути державні кордони, відповідно сховатися в країнах Європи.
Пане Дмитре, не хочеться розганяти паніку, просто хочеться зрозуміти про плани окупантів. На вашу думку, у разі захоплення все ж Покровська, у разі втрати цього українського міста, Павлоград – це наступна велика ціль окупантів?
Ви знаєте, я не буду розганяти паніку, але мені здається, що я ще раз підкреслюю, активний характер бойових дій може зупинитися саме на адміністративних кордонах Донецької і Дніпропетровських областей. Я пояснюю, чому. Власне, в планах так званої СВО російської сторони це відповідна окупація на чотирьох областей України, які указом російського диктатора від тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого року були включені до складу Російської держави. Тобто це Луганська, Донецька, Запорізька, Херсонські області. І тут я ще раз підкреслю, я не виключаю можливості так званих підкилимних політичних домовленостей. Причому варто говорити про те, що підстави припускати подібні сценарії дають заяви е, західних високопосадовців. Зокрема, президент Польщі Дуда заявив про те, що західні політики, причому вищого представницького рівня, озвучують тези щодо територіальних поступок України в обмін на так звані гарантії безпеки. Давайте згадаємо і власне висловлювання Венса, віце-президента, майбутнього віце-президента Сполучених Штатів, бо наразі вже Трампа можна вітати з перемогою е, у виборчих перегонах, з приводу того, що відповідна війна в Україні е, може закінчитися саме за рахунок територіальних поступок нашої країни. Е, Financial Times свого часу повідомляли про те, що між Україною і відповідно Росією тривають перемовини щодо відповідно не нанесення ударів по енергетичних об'єктів одна одного. Тобто підстав для подібних сентенцій більш ніж достатньо.
Пане Дмитре, давайте ще раз. Тобто, на вашу думку, росіяни хочуть окупувати усе, що зараз перебуває у межах Донецької, Луганської областей, плюс, плюс ті регіони, які занесені в Конституцію. Все вірно? Для того, аби йти на переговори та на що обмінювати?
Так, тут великі питання будуть по Запорізькій і Херсонській областях, бо там природня перешкода річка Дніпро, і відповідно питання окупації всієї області Запорізької, мовиться про сорок відсотків, які знаходяться під контролем ЗСУ, і відповідно Херсонської так само, вони будуть відкриті. Оце можуть бути предмети політичних торгів. А на мій погляд, те, що стосується, на жаль, Луганських і Донецьких областей, тут сценарій цілком очевидний.
Дуже дякую, пане Дмитре. На жаль, час завершується. Дякуємо, що погодились поспілкуватися. Дмитро Снєгирьов, військовий експерт, співголова громадської ініціативи «Права справа», був сьогодні разом із нами. На все добре, друзі, до побачення. Бережіть себе, своїх близьких. Все буде Україна. Залишайтеся з нами.